Жила сім'я, був батько Кий.
І Русь, його жона, було в подружжя три сини і донечка одна.
Ось правда, старший між синів.
Славко, середній син.
А долею отець назвав найменшого із них.
Красуню донечку свою, гнучку, немов лоза, легку, як вітер у гаю, Кий волею назвав.
Жили щасливо на землі, і все росло на ній.
Одна біда була сусід.
Страшний московський змій.
Він прилітав, як ураган, всіх жер, немов вампір.
Дві голови, одна дурна, а в іншій руський мір.
Ось він у млин біля ставка заліз і всіх поїв.
І там став волю дожидать, щоб викрасти її.
Змій заздрив Київ і Русі та прагнув одного, щоб вільні люди геть усі боялися його.
Повз млин до батька воля йшла, бо в полі кий орав.
Отам то змій її схопив і волю нашу вкрав.
Чего, бандеровка, кричишь? Пришел тебе конец. А хочешь жить? Тогда иди со мною под венец. Когда с тобою разберусь, то в клочья всех порву. Наследство Кия, вашу Русь, приданым заберу.
Він міцно дівчину зв'язав на тисячу возів, сидіти тихо наказав і став чекать братів. А ті шукають.
Де, сестра?
Де Де ж ділася вона?
Йдучи по змієвих слідах до самого млина.
Тут зрозуміли козаки, що волю викрав змій.
Виходь!
Гукнули парубки.
І знову виходь.
І нами на двобій.
Я властелин Москвы реки, а имя мне Орда. Со мной тягаться казаки не смогут никогда.
На тих словах подався в бій найстарший із братів, та лиш дихнув на нього змій та правду отруїв.
Пішов Славко, середній брат, боротись за життя.
Але здолало і його отруйне забуття.
Пішов і доля на двобій, та успіху не мав. Схопив його могутній змій, кайдани закував. В Полон потрапив.
Усі, і воля молода, став панувати на Русі
Московський змій Орда. Він добрі землі захопив, церкви собі забрав, а тих, хто рабства не хотів, безжалісно карав.
Батьки лишились без дітей та вірили щодня, що правда з волею корни- колись вернуться до життя.
Від тої віри у батьків синочок народився, силач, бо навіть в животі він бився і крутився.
Котидорашка малюка Кий зразу охрестив, щоб то як виросте, змія до рашки покотив.
Швиденько хлопець підростав, і вже на восьмий рік Котидорашко силу мав, як двадцять чоловік.
Міг на ходу коня спинить.
Дуб вирвати з землі.
Ус...
Вола під гору міг нести, ще й воза на спині.
Усе на світі знати хотів, не міг від того спать, тому прийшов він до батьків і став у них питать.
Чом люди в нашому краю по совісті живуть, податки змію віддають, а правди не знайдуть. Чому безславно живемо і світ немов тюрма? Чому власний хліб їмо, а волі в нас нема? Де слава предків козаків, безсмертна, як ріка, навіщо в світі живемо і доля в нас яка?
Заплакали тоді батьки і все розповіли.
І правда, й воля в нас була, і славно ми жили.
І долю мали ми свою, закон прадавній свій.
До часу, як у цім краю став панувати змій.
Це він сестру твою украв, братів забрав в полон і встановив по всій Русі драконівський закон.
Хотіли вигнати його, щоб вражку покотивсь, і не один герой козак уже зі змієм бивсь.
Та завжди хлопці молоді прощалися життям, в отруйнім диханні орди, брехня і забуття.
Пробач, синочку, що про все мовчали дотепер. Ми боїмось, щоб і тебе змій лютий не роздер.
Не плачте, мамо і татусь, готуйте булаву за те, що змій напав на Русь, я сам його порву. Лиш ляжу набирати сил і трошечки посплю. Ви ж булаву, що я просив, замовте ковалю.
Котидорашко тільки ліг і задрімав умить. Як не старались, не могли сім днів його збудить.
В той час кувалась булава найбільше від усіх, і навіть сам силач коваль піднять її не міг.
А рівно через сім ночей Котидорашко встав, лиш взяв у руки булаву і навпіл розламав.
Е, ні, сказав він ковалю. Пробачте за слова, такою змія не поб'ю. Хіба це булава?
Тоді залізо взяв коваль з дванадцяти плугів.
Розплавив найміцнішу сталь дванадцяти мечів.
Додав, щоб важчою була, ще тисячу підков, і закалив ту булаву, вмочивши у Дніпро.
Тепер вона мені з руки, вага і розмір мій, благословіть мене, батьки, на справедливий бій.
Благословили і дали цілющої води, хай захистить тебе вона від всякої біди.
Котидорашко воду взяв, матусі посміхнувся.
З братами і сестрою я вже скоро повернусь.
Ні слова більше не зронив, спокійний, як стіна, пішов, співаючи один, до Змієва млина.
Одразу Змій почув біду і український дух, а хлопець вже чекав орду і зброю взяв до рук.
Агов! Змію, голови дурні, я шанс тобі даю, котись до рашки, бо як ні, то я тебе заб'ю.
Дракон від люті закипів.
Кто смеет мне грозить?
І хутко випавши на двір, суперника зустрів.
Еще один пришел на бой, дурная голова. Ты думал справиться со мной, поможет булава?
Кажи по-людськи, жабодур, здаєшся або ні, я до сестри з братами йду, тож ніколи мені.
Дракон знущання не стерпів і вдарив, що є сил. Котидорашко не здригнувся, лише піднявся пил.
Ну що, тепер ударю я?
Ударив ще сильніше змій, а потім ще і ще.
Котидорашко від землі лиш отряхнув плече.
І взявши булаву, так міцно змія припаяв, що той упав в траву.
Вже третій раз повторю, що говорив колись, котись до рашки. Збирай валізу й матрас та до Москви котись.
Оце так сила, думав Змій.
Такого не побить, лише отруйний подих мій це зможе зупинить. Врятую хитрощами я і владу, і життя. Нехай забуде, хто він є, і піде в забуття.
Підступний змій підвівся знов, й обидві голови пішли в атаку без розмов, й отруту полили.
Котидорашко зрозумів, що коїть змій орда, на щастя була при собі свята жива вода.
Отруту злив одразу він, не встиг ковток зробить, як пам'ять сотні поколінь вернулася умить.
Орда такого не чекав, тікати поспішив.
А хлопець кинув булаву і гада придушив. Схопив дракона за хвоста, за голови узяв і тіло довге, як верста, у вузол зав'язав.
Ту голову, що геть дурна, зірвав, як реп'яхи.
І покотилася вона аж до Москви ріки.
Злякалась друга голова і почала благати.
Была я очень не права, не нужно отрывать, ведь мы же братья, ты и я. Родней меня зови, твоя сестра, моя жена. У нас все по любви. Я Украину ведь хочу с тобой разделить. Я даже пленных отпущу, зачем меня губить? Ведь я культурная змея, как Пушкин и Толстой. Мы можем три руки сыграть Чайковского с тобой.
Ще довго руський мір звучав в отруйній голові. Котидорашко просто взяв і відірвав її.
Зміюку вже без голови у бублика скрутив, й одним ударом булави до рашки закотив.
Звільнив сестричку і братів з важких залізних пут, і чар водою напоїв, що пам'ять повернув.
І українці з тих часів щасливо
І українці щасливо зажили. І правду з волею собі, і славу здобули. І доля стала в них своя, і хліб зростили свій.
Тож вічна слава Котидорашко.
Тож вічна слава булаві Котидорашкові.